Елегантний візочок від бренду Anex, модель Eli, представлений в екошкірі. Мега зручне регулювання ручки. Просторе спальне місце та ось такий матрасик в комплекті. До речі, у візочка термолюлька. Сіточка для провітрювання. Ненадувні гелеві колеса. Ідеальний варіант для міста. Кошик на магнітах. А візочок цей не простий, а два в одному. Спинка регулюється повністю лежаче положення. Магнітні ремені безпеки. Регулювання підніжки. Сіточка для провітрювання. Розширення капюшону. В комплектації йдуть дощовик та москітна сітка. Зверніть увагу, що з даними моделями не йде в комплектації е, сумочка для мами. Складається візочок дуже легко.